ChatGPT тепер має пам'ять. І якщо подивитись на новину, яка буквально вийшла тринадцятого лютого, то бачимо, що OpenAI анонсував нову фічу ChatGPT, тобто можливість запам'ятовувати те, що ви вже говорили в попередніх чатах. Ну і ця фіча, вона зараз доступна для малої кількості користувачів, які користуються безкоштовною чи платною версією ChatGPT. Я перевіряв себе, в мене, на жаль, цієї фічі немає, але ми спробуємо з документації подивитись, на що здатна ось ця фіча про пам'ять. Якщо зайти на ChatGPT блог, то тут ми бачимо цей ось анонс. Memory називається цей функціонал. Ну і якщо подивитись детальніше, то цей функціонал дозволяє запам'ятовувати будь-які розмови, які ви мали там в попередніх чатах. І далі ChatGPT на основі тої інформації вже буде до вас більш свідоміше звертатися з контекстом цієї пам'яті і цих розмов. Ну, наприклад, якщо ви любите, щоб ваш текст був у вигляді там булетпойнтів, якихось екшн-айтемів, таких підсумків, ChatGPT це запам'ятовує, і будь-які наступні комунікації він буде відображати, власне, в такому форматі. Або ви є власником тут кафешки, або якогось магазину. ChatGPT завжди буде це пам'ятати і при потребі звертатись до цієї інформації. Або ви маєте дітей, вони люблять солодощі, і там ви, коли плануєте святкування дня народження, брейнштормите якісь ідеї, то ChatGPT теж буде пам'ятати цю інформацію про ваших дітей, про їхній вік, як їх звати, що вони люблять. Ну або якщо ви є вчителем в школі, ви викладаєте студентам, то у вас є певні принципи, певне структурування вашого навчального плану, або як ви ведете урок, ChatGPT теж про це все буде пам'ятати і давати вам можливість тим користуватися в майбутніх розмовах з ним. Як ця річ працює? Тобто це звичайна опція в налаштуваннях. Я так розумію, ти заходиш до себе в Settings, далі попадаєш в менюшку Personalization, вже з тої менюшки ти обираєш опцію пам'ять, от вона називається Memory. Ну і знову ж таки, то, що вони тут далі говорять, ти можеш контролювати. Тобто ти можеш видаляти те, що тобі не подобається з пам'яті, ти можеш перезаписувати, наприклад, там ChatGPT неправильно зрозумів або неправильно запам'ятав. В розмові ти можеш сказати: гей, онови, будь ласка, мою пам'ять, бо ти неправильно це зрозумів, це має бути таким-таким чином. Також є можливість дозволити, щоб твоя пам'ять була доступна для моделі джі пі ті, щоб вона на ній навчалася. Ну, це трошки тріки, чи ми захочемо, щоб наші персональні дані були доступні для навчання, ну, але вони пропонують таку можливість.
Знову ж таки, не обов'язково мати всі розмови, використовуючи пам'ять, ти можеш створити окремий чат, типу, як, знаєте, в Google, Google Chrome або в Safari є анонімний режим браузера. Так само тут ти можеш включити анонімний режим чату, ну і в ньому спілкуватися без використання цієї фічі пам'яті. Далі, якщо подивитися, то, знову ж таки, кастомні інструкції, вони залишаються, вони ніде не ділися, ними можна далі користуватися. Тут вони так само описують про privacy and safety and security. Так само пам'ять є можливістю користуватися, якщо ви працюєте з ChatGPT в командах, або якщо у вас є якась enterprise приватна версія для вашої компанії, там теж є можливість використовувати пам'ять. І мені здається, от, власне, для enterprise, якщо ви велика організація, корпорація, або маєте власний бізнес і використовуєте ChatGPT для цього, то ця фіча пам'яті, вона прям дуже-дуже корисна, тому що у вас є певні, знову ж таки, гайдлайни, стандарти, по яким працює ваша компанія, є якісь policy, є якісь речі, типово, як воно має виглядати. Тому, я думаю, це прям для цього випадку дуже-дуже заходить. Ну і якщо говорити про кастомні G P T, які створюють різні користувачі, то теж буде можливість для них мати пам'ять. Ну, тобто не вони будуть мати пам'ять, а ви, коли будете їх використовувати, ви можете сказати: от, будь ласка, це для тебе ділянка пам'яті, тут інформація про мене, там про якісь деталі, наприклад, якщо ви говорите про G P T для створення якихось greeting cards, листівок для дня народження, тут ви можете записати в ділянку пам'яті інформацію про ваших дітей, про сім'ю, якісь інші речі, які допоможуть генерити персоналізовані карточки ваші для вашого випадку. Ось така от фіча. Як на мене, це є зрушення вперед, тому що там не один раз буває, що ти кожен раз повторюєш, як ти хочеш вивести інформацію, в якому форматі, яка структура, а тут бам, пам'ять. Ну, єдине, що тут треба буде дійсно наловчитися, що ж ми хочемо шарити, що ми не хочемо шарити, але я думаю, ця фіча прям бомбезна, я не дочекаюсь, поки вона з'явиться в моїй версії ChatGPT. Всім привіт! З вами сто секунд про штучний інтелект, і тут ми говоримо про новини та тренди, які сталися у світі ШІ за останній тиждень часу. Поїхали! G P T п'ять бути. Таку заяву, власне, оголосив Сем Альтман на саміті держав, який відбувся в Арабських Еміратах. Що цікаво, в них в Арабських Еміратах є навіть свій міністр штучного інтелекту. Ну, це як наш Михайло Федоров, міністр цифрової технології, трансформації і всього іншого. Так от в ю ей і є свій міністр штучного інтелекту. Ну і що цікаво, Сем там кілька йому задавали запитань, і він відповідав на них, і, зокрема, він казав, що з точки зору там безпеки, відношення взагалі до штучного інтелекту — це майже як відношення до атомної енергії, там все має бути дуже, дуже-дуже сто разів перевірено, засекюрено, прямо як в МАГАТЕ, купа-купа полісі і стандартів. Далі він висловив таку думку, що насправді ю ей і, Арабські Емірати, вони можуть бути певним чином спозиціоновані в світі і грати значну роль, власне, в розбудові ініціатив, пов'язаних зі штучним інтелектом. Ну і щось цікавого, ось тут, до речі, є повне відео цієї конференції, півгодини чи сорок хвилин, де говорить Сем. Ну і, власне, ChatGPT. Коли його спитали за цю річ, він сказав, так, він буде, він буде розумніший, він буде підтримувати мультимодальність, він буде швидший. Це Сем заявив на цій конференції. Так само він зазначив про, власне, використання штучного інтелекту для науки. Ну і він прокоментував цей пункт, що ми завжди будемо досліджувати нові речі, їх все буде більше, і оцей от рейт, з яким ми знаходимо нові речі, він буде пришвидшуватись. Тобто, використовуючи штучний інтелект, ми зможемо робити дослідження, інновації і якісь проривні речі набагато швидше. Продовжуючи тему Сема Альтмана, і, напевно, надихнувшись цим всім арабським світом, він приїхав такий: гей, все, я шукаю сім трильйонів доларів. Не мільйонів, не мільярдів, а трильйонів доларів для того, щоб побудувати власне виробництво чіпів. Чіпів, які використовуються в наших всіх дослідженнях, в комп'ютерах для виготовлення вже графічних карточок, інших процесорів в машинах, на виробництвах. Тому ця війна триває, і Америка хоче отримати певне статус-кво і будувати свої власні фабрики для створення тих чіпів. Так от Сем каже, ні, давайте я теж буду будувати власні фабрики, мені для цього треба від п'яти до семи трильйонів доларів, і я хочу побудувати такі виробництво, де будуть робити ті чіпи, і ті чіпи я буду використовувати для тренування там OpenAI моделей. Що цікаво, що він каже, я піду в ю ей і, в них там є баблішка, я хочу їхні гроші для того, щоб це будувати. Ну, принаймні, це його там амбіція, я не знаю, наскільки це реально, як взагалі США на те зреагує, тому що ми всі знаємо, яке ю ей і має відношення до русських грошей, ну і взагалі їхнє відношення до ведення бізнесу теж має певну специфіку. Хотів би додати, власне, до цієї сфери там гіперрозвитку, цієї гіперцифрової революції, яку ми зараз бачимо в світі штучного інтелекту, це те, що ми зараз виходимо на рівень, знову ж таки, різних стартапів. Ну, я не відхиляю, що буде бульбашка, коли ті всі стартапи лопнуть, або їх поглинуть більші компанії. Ну і там вартості цих стартапів, які використовують ей ай, досягає мільярдів доларів. Ну і, власне, який момент цікавий, що зараз стартап може зробити одна людина. Маючи ті всі технології, маючи цей весь ей ай, штучний інтелект, ти можеш бути one person unicorn і зробити ось такий стартап на мільйон або мільярд доларів. Тобто така досить цікава перспектива. Ну і я вірю, що навіть в Україні ми зможемо дуже активно якби просувати цей напрямок і рухатись у створенні такого роду речей. Продовжуючи тему трильйонів для Сема, є і інша сторона медалі цієї всієї ситуації. Ну, це не тільки там створення чіпів, а власне використання ось цієї енергії, яка необхідна для створення взагалі будь-якої продукції. Ну і він каже, що в майбутньому інфраструктура, там наші фабрики, енергія, там дата-центри і інші речі, вона буде в рази в рази більша для того, щоб забезпечувати життєдіяльність різних штучно-інтелектуальних моделей. Ну і він прямо говорить, що навіть сьогодні ми генеруємо, використовуючи OpenAI, сто мільярдів слів в день. Загалом люди на всій планеті генерують сто трильйонів слів в день. Тобто це десь нуль крапка один відсоток від того, що генерують люди, генерує штучний інтелект. Я не знаю, звідки він взяв ці цифри, але можна повірити, що дійсно ми зараз дуже-дуже багато генеримо власне цього синтетичного контенту, використовуючи штучний інтелект. Ну і далі він говорить, що от один з основних проривів – це створення термоядерних реакторів, які допоможуть генерувати дешеву енергію, яка буде живити ці всі фабрики з виробництва там чіпів і різних речей, ну і живити серверні, для будуть тренуватись, власне, моделі для штучного інтелекту. Є ось така компанія Helion, і Сем один з тих, хто дуже багато бабла вкидає в цю компанію для того, щоб спонсорувати їхні дослідження і їхні речі, що стосуються термоядерної енергетики. Ну і навіть той Microsoft каже: все, Сем, давай ми до дві тисячі двадцять восьмого року укладемо з вами угоду з компанією Helion і будемо купляти у вас цю дешеву електроенергію. Ну і насправді це є перший в світі взагалі діл, який підписаний на папері, реально з печаткою. Ось. Ну, до того були багато розмов, а от Microsoft вирішив, що ми давай теж докладемося до цього. Ну і взагалі у Microsoft там дуже амбітні плани в своїй організації, що вони хочуть там чуть ли не до дві тисячі тридцятого року зменшити майже до нуля викиди, які генерує їхня компанія. Тому Оця амбітна ціль дві тисячі двадцять восьмий рік, вона дуже прям актуальна для Microsoft. Ну і тут вони говорять, от Сем там вкинув триста мільйонів доларів, там ще хоче вкинути п'ятсот мільйонів доларів, тобто він дуже багато дійсно інвестує в цю компанію. Вони є засновниками цієї компанії. Вон так виглядає вже якесь, так розумію, це приміщення, де вони будуть ставити цей двигун, це принцип генерації цієї енергії. Тому в майбутньому доступ буде до енергії дешевий, всім доступний, штучний інтелект буде вчитися, навчатися, ну і ми будемо бачити все більше і більше класних нових досліджень, які будуть відкриватись нам, використовуючи ось ці нові технології. Не одним Семом Альтманом та OpenAI компанія Amazon теж активно рухається в напрямку створення власного штучного інтелекту, і їхній сі і о Енді Джейсі. До речі, Енді став сі і о компанії Amazon, здається, у дві тисячі двадцять першому році. До того там Джеф Безос правив цією компанією від її прям зародження, а от зараз Енді займає цю керівну позицію. Так от, він у себе в Твіттері запостив цю грандіозну новину, що Amazon для свого Amazon-магазину буде використовувати штучний інтелект. Типові запити, які ми раніше не могли робити, тепер ми зможемо робити. Ну, які там параметри мені важливо врахувати для моїх навушників, перш ніж я їх буду купляти. Ну, або якісь речі, пов'язані з порівнянням. Порівняй мені цей продукт там з цим продуктом, з цими черевиками. Далі, який подарунок я можу купити на День Святого Валентина. Ну і ці всі речі, вони якби зводяться до того, що нам не потрібно робити там грандіозний пошук в Ютубі, в інтернеті, самим розбиратись в продуктах, вишуковувати, а власне з таким запитом ти приходиш прямо в Amazon, і Amazon, там розуміючи ці всі речі, які є в продуктах, їхню специфіку, де вони застосовуються, який мікрофон краще, яке світло гірше, ти можеш якби прямо на Amazon цей запит сформувати, і тобі Amazon видасть релевантний для твоїх потреб продукт. Як на мене, це прям бомба. От він тут далі описує, що вони збирають інформацію з різних продукт-каталогів, бачите, з Customer Review, що люди говорять про той продукт, з к'ю енд ей збирають інформацію. Ну і взагалі, бачите, вони навіть використовують інтернет для того, щоб доповнити свою модель, яка інтегрується в Amazon. Вони запустили цю бета-версію, отак воно десь виглядає. Наразі ця річ доступна тільки для американського ринку. Я думаю, єдина річ, яка насправді дійсно буде важлива в цій ситуації, і чи ця фіча досягне певного рівня адопшену, чи ми, як люди, зможемо нею користуватися, це і довіра. Ну, бо не хочеться теж, знаєте, там ввів запит, воно тобі щось порекомендувало, ти взяв це купив, а воно не виправдало твоїх очікувань. Якийсь галімий екран, або світло не то, або мікрофон неякісний, не такий, як ти собі очікував.
Тобто важливо, власне, щоб штучно-інтелектуальні моделі вони мали оцей от reasoning, щоб вони пояснювали, яким чином вони приймають ті чи інші рішення, і ми розуміли оці причинно-наслідкові зв'язки і розуміли, ага, окей, ти прийняв це рішення, тому що ти думала про такі-такі-такі речі. Тепер ми тебе розуміємо. Ну і розуміючи цей от ланцюжок від причини до наслідку, ми могли би тюнити ці всі моделі. Більше тюнення, кращі моделі, кращі моделі, більше довіри людей до того результату, який вони будуть генерувати. Google тій всій темі теж не відстає і далі анонсує новий штучний інтелект. Тепер вже цього разу не тільки для відео, але й для створення картинок. Цей штучний інтелект називається Imagen два. Таку модельку вони зробили. І ця модель генерує реалістичні фотографії, картини, знимки, зображення. Ну, скажімо так, нічим не гірше, ніж DALL-E, нічим не гірше, ніж Midjourney, і теж показує певний рівень якості в цих зображеннях. Тут вони, власне, описують в себе, як вони зробили цю модель. Тут вони дають якісь приклади. Бачите, є можливість аплаїти різні стилі на твої предмети, що прям дуже-дуже актуально там для якогось брендінгу речей чи для якогось вашого магазину, де ви продаєте речі з вашим логотипом. Прям додали логотип і зааплаїли логотип на тумбочку, футболку, горнятко, подушку. Є можливість Inside Paint, тобто в рамках конкретної картинки ти можеш домалювати об'єкт. От бачите, тут цей фікус росте, ти додаєш поличку, ну і вона не то, що там поверх фікуса, вона прям ті листочки верхні теж перемальовує, і вони, типу, поличка за, за фікусом знаходиться. Це дуже крута штука. Ну і можливість outpainting, це там в тебе була частинка картинки, і вони там прям домалювали тобі цю жирафу, цю зебру, що воно виглядало як одна суцільна картинка. Ну і тут вони описують, де ця модель доступна, де ти її можеш використовувати. Тут є документація, як використовувати її ей пі ай-ку. Ця модель є в Gemini, я так розумію, Advanced. Тому є у вас можливість два місяці безкоштовно потестувати Gemini. У мене є на цю тему окреме відео. Далі, ця моделька доступна в їхній лабораторії і вона доступна в їхній ей ай Test Kitchen. Ну і отут, здається, в цій статті можна подивитися, як вона виглядає в дії. Знову ж таки, це картинки. Ось так. Ти, наприклад, там в Gemini, ти просиш щось згенерити, Generate image I can use, focus on a cup of coffee. Ну і вона генерить тобі дуже схоже до Midjourney картинку по тому заданому промпту, який ти ввів. Ось. Брендінг. Тут вони показують. А це, власне, в ей ай Kitchen, як це все працює, ця моделька. Ну і бачите, що класно, вона тобі виділяє ці всі слова ключові, і далі ти їх прямо в реал-таймі можеш міняти, і твоя картинка буде перегенеровуватися.
Тобто такий ефект real-time editing. Не просто текст поміняв, а воно прям тобі пропонує, там, бачиш, ти можеш поміняти на місто, на гори, на ліс, на whatever, що тобі потрібно, що тобі цікаво. Ось так працює ця моделька. Я залишу посилання в коментарях, можете детальніше з нею познайомитись, побавитись, зрозуміти, як вона працює. У Grammarly звільнили людей через штучний інтелект. Ось така новина вийшла. Компанія Grammarly, ну, це відомий український стартап, засновники українці, вона звільнила там одну п'яту чи одну шосту свого персоналу і з мотивацією про те, що тепер ми будемо використовувати робоче місце майбутнього, яке буде побудоване на базі штучного інтелекту. Ну і тут вони пишуть, як вони там виросли за п'ятнадцять років з двохсот людей до тисячі людей. Ну і тепер їм доводиться в даних умовах звільняти людей. З одного боку дуже шкода, тому що частина тих людей знаходиться в Україні, тридцять сім спеціалістів знаходиться в Україні. Ну, з іншого боку, компанія теж людей не кидає просто на вулицю, а там платить їм досить велику компенсацію, яка дорівнює шістьох місячних зарплат. Ну і там додатково покриває медичне страхування і інші речі. З іншого боку, ну, треба розуміти, що ей ай вривається і таким чином в наше життя. І от тут досить цікаве було опитування на Reddit, де кажуть, що от той самий Grammarly є така компанія, яку може там насправді ChatGPT витіснити з ринку. Медаль двох сторін. З одного боку, Grammarly все-таки заточена на те, що пояснювати, показувати, як спілкуватися англійською мовою, показувати, де в тебе помилки, ну і щоб ти вчився, навчався і в майбутньому не робив цих помилок. ChatGPT, ну і інші якби ел ел ем-моделі, їхня ціль генерити наступне слово. Тобто, по великому рахунку, вони генерять речення, тексти за тебе. Ну і в якийсь момент ти навіть не задумаєшся, чи граматично воно правильно, чи коректно, воно по дефолту правильно і коректно, ти просто там береш копі-паст і відправив, відіслав, опублікував. Тому тут питання якби досить таки гостро стоїть, чи людина далі буде продовжувати вчитися, використовуючи технології, чи вона просто якісь речі відкине, і вони будуть робити самі собою. Тобто ти взагалі не будеш задумуватися про текст як такий, про мову як таку, про спілкування як таке. Штучний інтелект буде генерити тобі ті речення, абзаци, ти будеш їх вставляти в необхідне місце, інтегрувати їх в свою комунікацію, і вони by default будуть вже правильні, написані з граматикою, зі всім. Ну, це досить філософське питання. Цікаво теж почути ваші думки в коментарях. А ми поїхали далі.
Google тепер дуже серйозно буде конкурувати з OpenAI та ChatGPT. Google випустили свою модель, яка раніше називалась Bard, тепер вона називається Gemini. Ну і, власне, оця Ultra один нуль, яка є платною моделлю. Підписка коштує порядка десь дев'ятсот гривень на місяць, але перші два місяці вони безкоштовні. Ну і ця модель, вона там теж мультимодальна, вона вміє спілкуватися, генерити текст, працювати з картинками, працювати з документами, працювати з кодом. Тому це є такий досить достойний конкурент ChatGPT. Ну і ось так десь виглядає їхній інтерфейс. Поле, коли ти вводиш, ти можеш вибрати, що ти хочеш згенерити, чи картинку, чи код, чи текст. Є вибір моделі Gemini, вона безкоштовна, це є базова модель, ну і Advanced, це є та платна модель, яку ти можеш підписатися і нею користуватися. Я зняв окреме відео на цю тему, де якраз порівнюю Google Gemini та ChatGPT. Ще один крутий штучний інтелект тепер для створення користувацького інтерфейсу. Компанія називається Galileo, і вони розробили цю модельку, яка вміє по текстовому опису чи по картинці створювати реальний користувацький інтерфейс для веб-додатків чи мобільних додатків. І далі, що саме класно, це не просто там картинка, яка, о, яка класна картинка. Ти прям реально можеш цю картинку перенести в Figma. І як дизайнер вже далі працювати з цією картинкою, з цими стилями у Figma. Ну, тобто, якщо подивитись на їхній додаток, він ось так виглядає. В тебе на основній сторінці є вже приклади інтерфейсів, які згенерили інші користувачі ком'юніті. Ось, якщо подивитись, які в них є пакети, то є безкоштовний пакет. Він дає тобі двісті кредитів в місяць, а цих кредитів достатньо, щоб згенерити, от вони пишуть, порядка двадцяти різних дизайнів. Я ось пробував теж генерити зараз один інтерфейс. Я попросив згенерити мені інтерфейс мобільного рітейл-магазину в стилі Coca-Cola. Ну і ось такий от вийшов інтерфейс. Що класно, ти можеш там далі відредагувати конкретний скрін, ти можеш прямо тут дотайпати якісь тобі речі, які треба покращити в цьому скріні. Ну і як я вже казав, є можливість копіювати, от бачите, воно копіює, копіює ці всі стилі, цей весь скрін це твого дизайну в Figma. Далі ти можеш вставити це в Figma. Ну і воно прям створило тобі тему. Тобто є повноцінна тема, які кольора, які шрифти, світла тема, чорна тема. Ти можеш це все зааплайти теж у своїй Figma, і прям такий готовий guideline в тебе виходить по дизайну. Знову ж таки, я не пробував детальніше дивитися. Я думаю, якраз якщо ви дизайнер, ви можете подивитися, чи це реально робоча модель, чи це реально працює, але Ну, як на мене, досить цікава ідея, коли ти можеш простий текст на етапі прототипування перетворити в дизайни, зразу показати ці дизайни, дивіться, воно так буде виглядати, ось така в мене є ідея, що ви про то думаєте. Ну, такий акселератор прототипування, як на мене, досить класний. Тому користуйтесь, пробуйте, ну і залишайте свої думки в коментарях. Штучний інтелект допоміг розгадати і розшифрувати папіруси. Папіруси, які там вже близько двох тисяч років, які там лежали десь в архівах, і які якимось чином пробували в ручному режимі розгадати. Тут бам, студенти університету, звісно, у них було додаткове фінансування, і був ментор, який їм допомагав в цьому процесі, вони спромоглись, використовуючи штучний інтелект, розгадати ті папіруси, оці загублені речі, ці слова. Ну і до того вони ще отримали грант в сімсот тисяч доларів за оцю от ноу-хау технологію. Ну і взагалі я от почитав цю статтю, я залишу посилання на статтю в описі, що насправді от цей папірус, він такий як сувої, вони скручені. Ну і кожен раз, коли ти їх розкручуєш, вони втрачають свою якість. Далі знов скручуєш, знов розкручуєш, знов скручуєш. Далі все важче, важче розпізнавати, що ж на них написано. Ну і тут в статті вони описують, що вплоть до того, що зробили такий собі а-ля ем ер те, такий три де-сканер цього сувою, не розкручуючи його, щоб зрозуміти, а що ж на ньому написано. Тобто вони якимось чином його сканували. Після сканінгу вони його робили, розкладали вже на плоску поверхню. Розуміючи, на цій плоскій поверхні, вони запускали вже поверх того штучну інтелектуальну модель, яка навчалася і яка пробувала розпізнати ті ділянки, які були відірвані, там, чи пропущені, чи там поламані. Ну і таким чином вони там прям ті сувої оцифрували і розгадали, а що ж там було таке написано. Тому штучний інтелект не тільки дозволяє нам дивитись в майбутнє, а ще й розуміти нашу історію і наше минуле. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Свою дяку та допомогу ви можете залишити на BuyMeACoffee. З вас лайк, підписка, дзвіночок, а сто секунд про штучний інтелект вже повернуться до вас за тиждень часу з свіжими новинами та трендами. Пробуйте, експериментуйте, донатьте, а головне, бережіть себе та допомагайте зе ес у.